Так, наступна частина зв'язана, значить, ви повинні розуміти, я ще раз наголошую, що є макроскопічні характеристики руйнування і є мікроскопічні. І не завжди вони можна прямий зв'язок між ними встановити. Але коли вам потрібно з'ясувати, об'яснити кому-то, чому саме такі властивості мають той чи інший метал або, або з'єднання, то використовується оця частина, тобто використовується е, частина, пов'язана з мікроскопічною, мікроскопічною будовою кристалів. О, я, я на попередній лекції говорив, що хто слухав, той знає, що пластична деформація мікроскопічно пов'язана з дефектами кристалічної гратки. Ці дефекти можуть бути, мають різний просторову, ну, просторову орієнтацію і розмірність, тобто вони можуть бути нульмірні, одномірні, двохмірні та трьохмірні. Так, так от, деформація, мікроскопічна деформація матеріалів пов'язана з, саме з дислокаціями. Дислокації – це одномірні дефекти кристалічної гратки, які пов'язані з тим, що вони можуть бути двох типів. Ну, я, я повертаюся для тих, хто не слухав попередню лекцію, тому що це важливо для подальшого розуміння. Дислокації можуть бути, можуть мати, можуть бути крайові та гвинтові, це в залежності від того, як орієнтований вектор Бюргерса, є основний параметр дислокації відносно вісі дислокації. От. Ну, дислокації представляють собою це, це не одномірні дефекти кристалічної гратки, і саме їх е, поява, їх зародження цих дислокацій і їх переміщення у кристалі. Але зрозуміло, що дислокація може переміщуватися тільки у достатньо ограниченій е, просторі, тобто у межах зерна. Да, коли у вас є досконала будова, тобто є монокристали, то там дислокація, яка появляється у якомусь місці, може рухатися вздовж всього, вздовж всього монокристалу, поки не вийде на границю і тим самим е, кристал буде має більш досконалу структуру. І так, е, зародження та рух дислокації. Значить, е, єдиної теорії дислокації, дислокаційного гістерезиса, яка адекватно відображала б поведінку матеріалу у всіх областях діаграми, тобто, дивіться, є деяка діаграма деформація напруження. Коли для того, щоб здеформувати матеріал, ви повинні все більш і більш прикласти, прикладати ну, нагруження, навантаження. Вот. Причому в залежності від ця, ця діаграма розбивається на деякі ділянки. От, і є ділянка, перша ділянка, яка пов'язана з пружніми, з пружніми деформаціями, тобто пружні, коли при незначній, незначному навантаженні, коли ви знімаєте це навантаження, дислокації знов рухаються, переходять на своє первинне місто. Оця, цей рух туди-сюди називається дислокаційним гістерезисом, тобто дислокація зсувається з свого попереднього місця, але потім знов повертається на нього. Оце все описується так званим законом Гука. Да, є е, різний різновид е, закону Гука, двохмірний, е, одномірний, три, тримірний, ну це Олексій Сергійович вам буде роз, е, розказувати більш детально. От. Е, так от, е, для кожної, ну, то що е, є деякі області, от, і для кожної області е, ділянки е, на діаграмі деформація, руйно, е, деформація напруження, е, є деякі ділянки, от е, перша ділянка, ділянка пружності. Ну, ця ділянка пружності заснована на моделі струни, тобто е, є струна, є е, два місця, у якому ця, ну, на малюнку ви бачите, є деякі місця, на якому ця е, дислокація, е, ну, якби е, зв'язана. От, і е, модель струни, так звана модель струни, описує теорію Гната Люка. Тобто вона описує дислокаційний гістерезис як механізм деформації і відриву від закріпленої дислокації. Е, кож, е, да, зрозуміло, що дислокація може бути е, закріплена не в одному місці, а є от, тобто оці е, Білі точці на дислокації, тобто це може бути, може бути включення, може бути якісь там облака домішкових атомів. Ну, це різне, але дислокація при деякій незначній деформації відривається від деяких з них, але від е, оцих, які е, на, тобто е, крестиком позначені, вони кріпко закріп, е, закріплені, і тобто дислокація може рухатися в залежності від напрямку навантаження. Усунення дислокації незначні, тому передбачається, що дислокація відривається лише від одного ряду лінійного масиву слабких точок закріплення. Оці от білі плямки, оце слабкі точки закріплення, це може бути, як я говорив, що включення або, або, або якісь фази. У цьому дислокація неспроможна відірватися від сильних стопорів, вузлів дислокаційної сітки, виділень другої фази чи сегрегації домішок. Схема сторони відриву дислокації від точок закріплення, ну от ці малюнки від А до, до Е, відповідно їй петля гістерезису в координатах напруження деформації, тобто дивіться, нижній малюнок Ж, тобто спочатку ми йдемо по прямій А Б, лінійна крива, потім є деяка ділянка, коли деформація відбувається, але напруження не, під, не піднімається, тобто саме те ж саме залишається. І коли ми знімаємо напруження, дислокація знов у попередню точку. О. Ну і є деяка реологічна модель, яка представлена на малюнку. Дуже часто ви будете чути таке, таку назву, як джерело дислокації Франка Ріда. От. Тобто є, є дві точки А, Б і є дислокація А, О, Б. Ну, вона прямою лінією тут позначена. От. І є навантаження, тобто, тобто бачите, стрілкою позначена ТАО, це напруження зсуву, яке впливає на оцю закріплену дислокацію. При, тобто при підвищенні напруження, буде поступове вигинання дислокації. От, це вигинання може відбуватися тільки при безперервно зростаючому напруженні, яке достигає максимуму, коли дислокація набуває форму півколу. Тобто оце, ну, ви бачите, цифрами позначено один, два, три, чотири, п'ять, тобто це різні ступені підвищення напруження дислокації, дислокація починає вигибатися, і при якомусь критичному напруженні, яке, от ви бачите, формула приведена на малюнку, відбувається відрив дислокації і з'являється форма, форма дислокації, яка позначена цифрою п'ять, тобто з'являється дислокація, але та ж сама дислокація залишається між точками А, О, Б. О. Тобто це джерело, саме цей, цей механізм дозволяє якби ну, збільшуватися, збільшуватися кількісті дислокацій. Ну, це така модель, але вона дійсно існує і буде показана далі електронно-мікроскопічними дослідженнями. При деформації щільність дислокації у кристалах буде зростати, тобто ці дислокаційні петлі будуть, будуть підвищуватися, підвищуватися їх кількість. От, але ну, це е, достатньо такий, е, да, е, візуально це е, більш зрозуміло, але у деяких випадках дислокація може е, між точками А, Б е, може вигинатися, але вона не буде формувати оце е, замкнуте, замкнуту петлю, а може і рухатися вде, е, вдоль деяких е, плоскост, площин ковзання. Так от, при цьому, при збільшенні навантаження щільність дислокації у кристалах буде зростати і може набуватися, тобто на, у достатньо Ну, у, у кристалах без деформації щільність дислокації може складатись десять у другій сантиметрів у другій, тоді як перед руйнуванням, я на минулій лекції говорив, щільність дислокації буде досягати десять у дванадцять сантиметрів у другій. На початковому положенні один дислокація закріплена між точками А і Б при дії дотичних напружень тау більше тау критична, конфігурація стає нестабільною і дислокація розширюється мимовільно, займаючи послідовне положення два, три, чотири. У положенні чотири частина дислокаційної петлі С і С з позначкою верхньою, мають гвинтові компоненти протилежного знаку, а дислокації протилежного знаку можуть анігілювати. Тобто, рухаючись назустріч один одному, вони взаємно знищуються. От. А, а що, тобто, що значить знищуються дислокації? Тобто, ще раз повторюю, дислокація це е, ну, е, не, не соверш... це дефект кристалічної решітки, і коли дислокації різного знаку зустрічаються, решітка стає більш совершенною. В результаті відбувається поділ дислокації на зовнішню, тобто ото, що позначено позначкою п'ять, та е, початково залишається початкова внутрішня дислокація один, і таким чином, е, тобто цей істочник Франка Ріда буде набувати все більшу і більшу щільність дислокації. Теоретично число дислокацій, що виникають від джерела Франка Ріда, може бути нескінченним, але на практиці це число збільшується доти, поки взаємодія пружних полів дислокацій не збалансує критичне напруження зсуву. Для цього і після цього джерело стає неактивним. Тобто, от бачите, є границя, тобто на границі була дислокація, я говорю про нижній лівий малюнок, і є якесь напруження, от, і починає, починає діяти джерело Франка Ріда, з'являються дислокації, дислокаційні петлі, але у деякій, на деякій стадії це, це джерело зупиняється, тому що дислокація починає взаємодіяти між собою та з границею зерен, на як, до яких вони рухаються. Ну от на правому малюнку, на нижньому показано, як починає дислокація вигинатися, тобто чорне плями – це включення, і як починає дислокація вигинатися на включення. Рух, рух краєвої дислокації, тобто от то, що верхній малюнок, дивіться, що позначено червоними крапками, тобто краєва дислокація, вона має додаткову так звану екстраплощину. Тобто оце, що позначено як, якби між досконалою, досконалою структурою кристалу у деякому місці вставлено додаткову площину, але не повністю, а до деякого Ну, до, те, до деякої величини. Так, так от саме оцю, що позначено червоними крапками, це і є крайова дислокація. Ну, на малюнку показано, е, якщо е, діє е, напруження на дислокацію, то, то ця дислокація починає е, переміщуватися. Ну, от дивіться, е, нижня, нижній малюнок в чорно-білому кольорі, тобто дислокація позначається таким знаком перпендикуляра, краєва, краєва дислокація. От. І потім, коли е, надається якийсь е, зсув, от, вона, дивіться, це е, у цьому положенні було, потім вона поступово, тобто положення А, потім вона поступово переміщується у положення Б, і потім до, до тих пір, поки вона не вийде на границю кристала, на границю зерна. Що важливо, що після того, як дислокація вийде на границю, е, тобто, да, у нас є більш е, малюнок С, у нас є більш досконалий кристал, в якому немає дислокації, але є деякий зсув, тобто одиничний зсув, е, коли дислокація вийшла на границю.